Всіх вітаю на каналі klim_textile. Ставте свої вподобайки, коментуйте відео, а також підписуйтесь на канал і мої соцмережі в Інстаграм, в Тіктокі, посилання на які є в шапці профілю. Сьогодні на відеоогляді буде така ось чудова постіль фірми CROWN, фланелька, бавовна сто відсотків склад. Йде в двох розмірах, євро і двоспальна. Запакована в таке ось прозоре пакування. Ось так виглядає пакування, покажу вам ближче. І ось тут відкривається. Чудова постіль, зараз розстелю вам, покажу.
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a bee. Think curiosity. Kept the cat alive, you see, you see, you see. So leave me stranded on the car.
Ось так гарно виглядає постіль, застелена на кроваті. Нагадаю, що це фланель, склад бавовна сто відсотків. Підодіяльничок буде однотонний, але дивіться, якщо приблизити, то видно ось такий малюночок вблизі. А якщо віддалити, то здаля малюночка не видно. Бачите, як круто? Постіль дуже якісна, йде в двох розмірах, в євророзмірі і двоспальному. На підодіяльнику буде такий ось надпис знизу. Він буде вишитий ниточками. І така ось гарна рюшка. Застьобується підодіяльник на змієчку, яка буде схована таким ось капюшончиком, її не буде видно, все естетично і красиво.
Простинка в цих постілях йде однотонна. Ось така ось гарна, з малюночками. Однотонна, не на резиночці, а звичайна. Дуже великого розміру, до речі, тут простинка. Зверніть на це увагу, адже в постілях рідкість, коли така велика постіль і в євро, і в двоспальному розмірі одного розміру буде простинка. Наволки дві штуки сімдесят на сімдесят в комплекті. Також однотонні. Спереду такий ось надпис буде. І такі ось вушка рюша будуть на наволках. Застьобується, одягається, верніше, на запах. Він і не посередині, і не знизу. Дуже зручний, глибокий, подушка не буде виглядати. Інша наволка така сама. Ознайомлю вас більш детальніше з розмірами. Така постіль йде в двох розмірах, двоспальному та євро. Двоспальний підодіяльник сто вісімдесят на двісті двадцять розмір, застьобується на змієчку. Простинка двісті сорок на двісті сорок п'ять, звичайна, не на резиночці, і дві наволки розміром сімдесят на сімдесят з вушками на запах одягається. Ціна за двоспальний розмір тисяча сто вісімдесят гривень. Євророзмір підодіяльник двісті на двісті двадцять, також на змієчці. Простинка двісті сорок на двісті сорок п'ять, звичайна, не на резиночці. Дві наволочки сімдесят на сімдесят одягаються на запах з вушками. Ціна за євророзмір тисяча двісті п'ятдесят гривень. Тканина цієї постілі фланель. Вона доволі плотна, не ліня, не кашлатиться після прання. Колір буде залишатись таким же, як і під час купівлі. Маю багато різних кольорів. Ви можете перейти до мене в групу в інстаграмі klim_textile і ознайомитись з більшим асортиментом даних постілей. Я вам раджу дуже цю постіль, звернути на неї увагу, хто шукав якісну, бюджетну, ну, недорогу постіль. Рекомендую, вона і стильна, і по ціні класна, і якісна. Всім дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, а також обов'язково підписуйтесь на канал.